До двадцять четвертого лютого Новослобідську громаду знали як володарку власного унікального субетносу Горюни, який з'явився на території нинішнього Сумського Полісся у шістнадцятому столітті. Тут проводили тематичні фестивалі та запрошували на гостини усіх охочих.
У них своя говорка, чого, куди пішов, прийшов, йон і так далі. Ну, вони так розмовляють. Вони розмовляють не тому, що вони так живуть, вони так розмовляли і діди, прадіди, бабушки. Щоб не втратити цей субетнос, ми потихоньку його намагаємося презентувати, відроджувати і щоб він не згас повністю.
Нині ж Новослобідська громада Сумської області – одна із тих, яку російські військові обстрілюють майже кожного дня, адже чимало населених пунктів громади знаходяться на нулі. Під мінометні обстріли потрапляють приватні будинки, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. А у перший місяць повномасштабного вторгнення через Новослобідську громаду постійно курсували колони російської техніки.
Вибіжала на вулицю, дійсно все небо було червоне, летіли. Все летіло, все палало. В шість тридцять пішли вже колони через нашу громаду, це танки, Б Т Р. Тоді ми ще не бачили, що таке танки, тільки на фотографіях і тільки в музеях. Але коли посунулися вони, то люди телефонують, плачуть, що нам робити. То умоляла людей, тільки не виходьте на вулиці, сидіть по хатах. Перша колона пройшла, це сто п'ятдесят штук, друга сто п'ятдесят штук. Це дуже багато. І потім три дня йшли без перестанку. Перший день, коли пройшли танки, вулички у нас маленькі, вони поваляли стовби, люди залишились без світла. Тоді в ті дні відмовилися до нас виїжджати служби. Е, прийшлося своїм комунальним господарством хлопці, які, я не знаю, мабуть, безстрашні, я так їх називаю, вони везде у нас. Тому вони самі натягували сіпи, підключали людей до е, світла, щоб вже були дома, освітлювалися.
Через близькість до кордону та постійний рух російської техніки у перші тижні війни виникла проблема із доставкою продуктів харчування та медикаментів до населених пунктів громади.
До нас магазини це привозили хліб е, по определенних днях. І вместе з хлібом привозили, вивозна торгівля була. Це більшість населених пунктів живе так.
З чим столкнулися? А к нам хліб не повезли.
Угу.
На другий день, на третій день люди телефонують, і ми розуміємо, що хліба нема, ніхто його доставляти не буде. Нам наші аграрії допомогли, дуже допомогли, дякую їм за це. Вони нам надали десь паливо. Ми заправляли кожну машину, тобто староста заправляв свою машину і вивозив, брав хліб на заводі, де була вже черга вистроєна, кожен окреме село брало в определенний день.
Це саме була ситуація по всій Новослобідській громаді?
Так, по всій.
Перші дні.
Хороший місяць.
Коли ситуація більш-менш нормалізувалася, хоча б із гуманітарною допомогою, почали сюди доставляти продукти, там запрацювали магазини.
Магазини запрацювали, ну, грубо говоря, десь в двадцятих числах березня.
Угу.
Не всі, але деякі запрацювали і почали завозити товар, тобто вже трошки, трошки легше стало в цьому плані. Ну, а взагалі, як то сюди вийшли. Вийшли у нас вони третього квітня.
Чи були окуповані території? Як взагалі російські солдати себе поводили, можливо, із мирним населенням? Чи, в принципі, вони якось не було такого контакту?
Контактів не було, тільки в останні дні, коли виходили, це було вже перше квітня, коли вони в одному селі пішла, пішли з двора в двір, людей нікого не тронули, але наша одна сім'я зустрілася по дорозі з цією колоною, йшли мати з сином і відчим цього сина, відчим помер.
Угу.
Хлопчику відірвало ногу, переїхало. Цього хлопчика відправили зараз в Америку на реабілітацію, зараз йому роблять протез. Ми дуже за ним спостерігаємо.
Ну, тобто, в принципі, там випадки мародерства, це було поодинокі вже в останні.
Це поодинокі, це заходили в ті хати, і були ті хати, в яких ніхто не мешкав, тобто в ті хати вони заходили там.
Угу.
Так як одна у нас бабушка казала, то Ольга Олександровна, у мене навіть настойка в хаті була, що я ноги розтирала і ту випили. Коли вони виїжджали ці три дня, що йшли, вже назад вони як би виїжджали, да, то везли все, що можна везти.
Угу.
Були стиральні машини, були там різна мебель. Ну, все, все, що можна везти, вони везли. А це була, був дощ, і дуже-дуже видно, вони мокли на цих танках, наверху сиділи, тому що, ну, все виглядувало, все, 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 що можна вивозити, вони вивозили. Дуже поразило, коли везли вони корову, і дуже поразило, коли везли уліки. четвертого числа ми приїхали туди до людей вже, е, саме в ті села, в яких останні були виходи, то вони казали, ви знаєте, якщо б вони нам сказали, що Ми їдемо за мікроволновкою, за стиральними машинами, там ми б зібрали, а там на границі поставили, тільки не заходьте сюди.
На сьогоднішній день із громади виїхало близько пів тисячі мешканців. Залишати намагаються населені пункти, які знаходяться на нулі або за кілька сотень метрів від кордону. Серед таких село Бояро-Лежачі. Із перших днів війни воно потерпає від російських снарядів. Один із найбільших обстрілів стався на початку листопада.
Це наш був, був навчальний заклад, але він не працює з вісімнадцятого року, тут не було дітей. І в прошлому році ми для оздоровлення наших дітей, нашої громади, ми його перепрофілювали в дитячий табір «Сокіл». В цьому році, коли обстріляли перший раз, там трішечки таке е, стекол пошкоджено було, то всі сказали, що таке враження, що половини нас нема. Нас розстріляли, тому що це було як наша дитинка якась, яку ми кохали з самого початку. А вже другий прильот показав про себе. Вікон у нас нема, даху у нас нема, прилетіло повністю поверху, ну і вокруг. Ось ми стоїмо.
Ну, це так, наслідок, так?
Так, оце наслідок, да.
На сьогоднішній день як взагалі ви оцінюєте збитки, завдані російською армією на території Новослобідської громади? Чи взагалі, ну, є фіксація об'єктів критичної інфраструктури, приватних будинків?
Дивіться, звісно, є. Фіксується це все, пишуться акти обстеження, руйнування.
Угу. Це приватні будинки саме?
Ми всі пишемо, все пишемо, і приватні, і комунальні, ну, все, що от за день попало під обстріл.
Всі-всі, так.
Все повністю ми це розписуємо.
Із таких критичних, серйозних пошкоджень, саме об'єктів критичної інфраструктури.
Критичної інфраструктури, ну, якщо взяти, то під обстрілом було саме в цьому населеному пункті у нас попало трансформатор, тобто світла не було, але дякуємо працівникам саме цієї галузі, що вони, ну, в найкоротші терміни вони його зробили. Але у нас ще саме бюджетні наші, які знаходяться на бюджеті, це ось цей будинок у нас пошкоджений, у нас пошкоджений адмінприміщення старостату, у нас пошкоджений будинок культури.
Від громадських організацій та благодійних фондів громада отримує комплекти швидкого реагування для відновлення пошкоджених об'єктів, а також гуманітарну допомогу з продуктами харчування та засобами особистої гігієни. Для відновлювальних робіт, говорить Ольга Гаркавенко, використовуються також кошти із резервного фонду.
Ось, наприклад, вчора був артобстріл, від якого постраждав приватний будинок. Як відбувається процес саме, куди ці люди потім виїжджають? Чи надається їм житло? Що з приватними будинками пошкодженими?
Дивимося, що потрібно. Шифер даємо, плівку даємо, скло даємо, цвяхи даємо, все, що можна людям проживати в будинку, обов'язково даємо.
А люди, у яких ось серйозні пошкодження, ну, наприклад, там повністю знесло будинок, ну, може таке бути. Чи можливо там надання якогось тимчасового помешкання, десь поселення?
Так, дивіться, я вже сказала, що у нас тридцять шість населених пунктів.
Угу.
Я не буду просто казати, де, але в одному із населених пунктів ми облаштували вже приміщення на тридцять три ліжко міста.
Багато людей, до речі, з громади пішло на захист України.
Ну, на даний час сімдесят три чоловіка. Ми їх намагаємося підтримувати, як можемо. Сім'ї підтримуємо, але чекаємо додому обов'язково з перемогою і швидше. Важко зараз, тому що обстріли ми, як я сказала, що ми не знаємо, коли будуть стріляти. Просто не знаємо. Нас не попереджають, уже просто коли прилетіло, тоді вже побачили. Де люди? Хтось на вулиці, хтось у будинку, хтось на дворі. І куди прилетить, ніхто не знає. Тому прячуться всі по підвалах, якщо можна добігти.
Аби закарбувати у пам'яті все пережите під час повномасштабного вторгнення двадцять другого року, мешканці громади встановили знак нескореності.
Наша територія знаходиться на границі, дуже багато сіл є на нулю. В нашого населення, в наших мешканців на той стороні дуже багато рідні, це і брати, і сестри, і зяті, і невістки, і так далі. Да? І коли починалася війна, то ми розуміли, що ну як це могли свої напасти на своїх, да, тоді. І е, люди не вірили в це, мабуть, не хотіли в це вірити. Але наші люди стали нескоренними, не перед чим. Вони залишилися на нашій території, вони перестали спілкуватися своїми, своєю ріднею, вони не здалися на ті провокації, які е, могли бути в кожному населеному пункту, де знаходилися ці рашисти, більше по-другому їх не назвеш.
Нині мешканці громади активно готуються до зими. Кожен населений пункт наразі оснащений генератором, а також ведуться роботи по забезпеченню закладів твердим паливом.
Життя на кордоні з Росією, яке воно?
<laughs> Неочікувано. Ми не знаємо, що через хвилину буде. Але, ви знаєте, ми, мабуть, більше всіх чекаємо перемоги. Тому що через нас починалось, через нас закінчиться. Ми це теж розуміємо. Так, так. Перемога буде, ми в її віримо, ми її чекаємо і ми її окликаємо, щоб вона швидше прийшла.